Коли закони не писані, пішохідними зонами Ужгорода щодня, незважаючи на обмежувачі руху та заборонні знаки, безперешкодно їздять автівки. В основному водії доставляють товари в тутешні магазини та заклади харчування, проте людям від цього не легше. Кажуть, транспорт створює суттєвий дискомфорт.
Ой, то головна боль міста Ужгорода. Невже нема нікого, то не цікавить?
Ужгородка пані Ірина обурена. Щодня центральними вулицями міста курсує десятки автомобілів. Жінка розповідає, працює в ляльковому театрі. І оскільки споруда розташована на пішохідній зоні, колектив закладу, їдучи на гастролі, щоразу просить дозвіл у муніципалітету.
Я розумію, що якщо ми театр ляльок, ми мусимо їхати сюди, тому і то ми дозвіл просимо, щоб нас пропускали в театр ляльок. А чому машини різні їздять?
В міській раді пояснюють, в'їзди на пішохідні зони заблоковані. Єдиний санкціонований проїзд з вулиці Небесної Сотні біля міської ради. Відчинені ці ворота у визначені години з п'ятої до дев'ятої та з двадцятої до двадцять другої. Проте багатьом водіям такі обмеження не до вподоби.
Сьогодні дуже яскравий приклад е, такої ситуації. От замок поломаний, черговий раз його поламали, міська рада повинна сьогодні опять в чергове закупити замок і поставити його, щоб дотримуватися правил дорожнього руху.
Скільки разів уже таке траплялося?
Ну, я думаю, що це, можна сказати, систематично відбувається. Систематично, декілька десятків разів навіть.
Невідомі пошкодили й обмежувачі руху, які не дозволяли транспортові потрапляти на центральні пішохідні вулиці. Відрізали металеві стовпи на набережній Незалежності та вулиці Волошина. Один знак «Рух заборонено» зігнули, інший взагалі демонтували. Та муніципали розводять руками. Кажуть, не мають можливості впливати на порушників. Це в компетенції правоохоронців.
Я б хотів скористатися нагодою вчергове звернутися до жителів міста, що якщо вони бачать протягом дня, що транспортний засіб знаходиться або рухається по пішохідній частині міста, прохання звертатися до правоохоронних органів для вжиття відповідних заходів.
Полісмени кажуть, періодично патрулюють проблемні зони.
Тиждень назад, минулого тижня, відповідно,
Це, зокрема, Київська набережна, площа Театральна, вулиці Корзо та Волошина. Не менша біда з автівками й поблизу площі Петефі.
виділяємо окремі екіпажі на такі ділянки, які е, там півгодини, годину займаються е, виявленням порушень правил дорожнього руху, а саме проїзду в заборонену зону. Штраф складає двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Проте інколи навіть патрульні безсилі. До прикладу, ця частина Київської набережної теж мала б бути пішохідною, але знак, який забороняє в'їзд сюди, розвернули у протилежний бік.
Юридично наказати штрафом адміністративним не можна, тому що його дуже легко буде оспорити в суді, так як людина, наприклад, може зіслатися на те, що ну, вона не знала, що це, що це за знак.
Пошкоджені знаки та обмежувачі руху обіцяють невдовзі відновити. Проте, як довго вони проживуть, залежатиме від порядності ужгородців.